Знімаємо відео. Лазерний дальномір від Xiaomi. Ось така чарівна мила річ. Так, відкриваємо. Що ми бачимо? Як завжди, у Xiaomi величезна кількість інструкцій. <laughs> Якщо ви подивитеся, дійсно дуже багато. Ось одна, друга, третя книжечка. А до такого маленького і гарного <laughs> пристрою, як цей, що дуже цікаво. Відкриваємо і бачимо наступну картину. Я так розумію, це лазер, сюди ми дивитись більше не будемо, особливо у включеному стані. Це кнопка увімкнення. Увмикаємо. Він шукає, куди під'єднатися за Bluetooth. Так, зараз ми підтвердимо це під'єднання. Так, відкриваємо. У чому прикол цієї чудової речі? Ви можете з нею працювати сам на сам, але якщо ви бажаєте, щоб у вас було, скажімо так, пам'ять всі ці заміри, то для цього треба використовувати Xiaomi Mi Home програму. Бачите? Дальномір, підключення. І тепер починаємо міряти. Наприклад, оцю відстань. З'явилося, і він нам пише, що? Дивимось, 470, 0,470 від метру. І така ж сама відстань з'явилася у нас тут. Перевіряємо ще раз. Запускаємо. І бачимо 302. І так само фіксуємо це вимірювання 278. І так само воно з'явиться у нас. А, вимкнув. Вмикаємо <laughs> заново. І тепер починаємо працювати з ним. Під'єднуємо, підключаємось, підключився, все, чудово. Так, тепер перевіряємо процес. Натискаємо. Вимірювання є, є. І таке ж саме вимірювання залишається на телефоні. Підключаємо інше вимірювання до стіни, наприклад, якщо хочемо подивитися, що там буде у нас. Натискаємо раз, оновлюється, натискаємо 2, процес пішов 1 і 2 метри. І всі ці вимірювання, якщо ви бачите, залишаються на телефоні, що досить зручно. До речі, як ви бачите, можна ще вибудувати якийсь саме малюнок, який запам'ятається, і калькулятор, який все це об'єднає і під'єднає, як плюсувати, так і мінусувати. Цілком, цілком цікава, маленька і дуже зручна річ. Порт зарядки Type-C.
Як у всіх сьогоденних приладів. Тому завжди зручне використання. Завжди все можна поміряти. Від дуже маленьких відстанів, бачите, від 14 см. І, наприклад, спробуємо виміряти відстань кудись ще далі. Бачимо 2 метри 78 см. Ану, перевіримо про всяк випадок, стало цікаво. Бачимо, міряє все і вся. Маленька, зручна, прикольна і дуже-дуже-дуже-дуже цікава річ. Тому рекомендую до купівлі. Вимикаємо. І тут є технологічні моменти. Ага, написано, він міряє, якщо подивимось, від 5 см до 40 метрів. Користуємось, купуємо, користуємось і насолоджуємо. Для домашнього вживання, використовування ідеально.